Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну і зараз ми повертаємося до теми, яку вже е, зазначили в нашому ефірі. Колишнього заступника голови Вищого господарського суду України затримали. І усі подробиці цієї справи ми зараз дізнаємося від Тетяни Сап'ян, радниці з комунікацій Д Б Р. Вітаємо вас, Тетяно.
Вітаю, Ганна, вітаю усіх глядачів національного марафону.
Отже, ви можете, по-перше, сказати, хто це, ім'я та прізвище цієї людини, і розказати нам всі обставини цього затримання.
Ганна, при усьому моєму бажанні у нас в країні презумпція невинуватості, і тому слідству заборонено називати прізвище і ім'я людини, зокрема, яка підозрюється, яку затримано і якій оголошено підозру. Втім, якщо ми з вами проаналізуємо усі факти і зрозуміємо, що ця людина, яка була служителем Феміди і, в принципі, зараз займалася адвокатською діяльністю, є, скажімо так, фігурантом у багатьох журналістських розслідуваннях і публікаціях, то стане зрозуміло, про кого саме йде мова. Журналістам можна називати, хто це. Мені, як представнику органу досудового розслідування, не можна цього робити. Дійсно, можу сказати, що затримано колишнього заступника голови Вищого господарського суду. Він встановлено було, що разом з іншими суддями побудував так званий бізнес на судових рішеннях. Отже, в чому це, як це відбувалося? Колишній суддя, нині він адвокат, вони створили і брали участь в злочинній організації, яка складалася з суддів, з адвокатів, з арбітражних керуючих і різних працівників суду. Зрозуміло, що Вищий господарський суд України, його головне призначення, він ставить фінальну крапку у спорах в, між державою і бізнесом. І, відповідно, там чи між громадянами і бізнесом, навколо суперечках навколо майна і бізнесу. І, зокрема, що вони робили? Вони за хабарі виносили потрібні рішення, переважно це стосувалося господарських судів, господарських спорах. Організатор такого бізнесу, як ми його називаємо, це також колишній високопосадовець Вищого господарського суду України. Він незаконно втручався в розподіл справ і віддавав їх на розгляд виключно тим суддям, які мали винести правильне рішення. Тобто вони брали хабарі за те і давали гарантію, що рішення, яке потрібно людині, яка платить, воно гарантовано буде ухвалено суддями. Відповідно, за участь в створенні і участь в злочинній організації, за одержання хабаря можна на дванадцять років позбутися волі, але на сьогоднішній день ми з вами говоримо про те, що колишнього заступника голови Вищого господарського суду затримано на сьогоднішній день, йому оголошено підозру і надалі триватиме досудове розслідування. І, зокрема, вже коли буде Коли будуть перевірені усі факти, коли будуть встановлені всі причетні до діяльності цього угруповання, так, то такого своєрідного бізнесу, але в органах державної влади, зокрема в суддівській гілці влади, то відповідно тоді вже ми зможемо сказати, що не лише затримано, але й суд винесе рішення в цьому кримінальному провадженні, а відповідні люди, які були причетні до цього, вони понесуть покарання.
Ну, бачите, Тетяно, тут таке формулювання, що колишні судді, наприклад, там, які не є адвокатами, вступили в злочинну якусь змову для чергових там оборудок. І, на жаль, такі факти, вони не поодинокі, коли, неважливо, не судді, а, можливо, там прокурори колишні, як то кажуть, колишніх не буває, да, правоохоронці колишні, будь-хто, хто був десь в системі, напрацьовує якісь засоби комунікації зі своїми там попередніми колегами і, власне, прокручують оці всі оборудки в полі зору слідчих Д Б Р. Наскільки от ви можете зазначити, що це є масовим явищем, і як з цим боротися, що важливо, вже, наприклад, ту ж саму люстрацію, якісь там через гучні справи ці люди проходили, але вони якось повертаються до свого чорного бізнесу, і явище воно залишається у нас, в нашому житті.
Назаре, ми розуміємо з вами, що давайте так, і мені здається, що найкращим уроком для будь-якого громадянина, тим паче високопосадовця, усіх, хто стосується підслідності Державного бюро, я буду говорити саме про Д Б Р, це чим жорстокіше, жорсткіше або сильніше покарання за скоєне правопорушення, тим відповідальніше буде ставитися інший, можливо, чиновник чи державний службовець, спостерігаючи за тим, як карають людину, яка вчинила певне правопорушення, наскільки років позбавляють її волі. Щодо масовості ось такого от процесу, я би, ви знаєте, у нас би, напевно, ще тоді не працювала взагалі суддівська система, якби це було масово. А це від, у будь-якому разі такі правопорушення, якщо фіксуються, цьому одразу чималу роботу і увагу приділяють правоохоронні органи. У даному випадку ми з вами говоримо про суддю, який побудував свою кар'єру за часів Януковича. Ось, тому ми можемо з вами також розуміти, що злочини чинилися от якби тоді, коли він обіймав свою посаду заступника голови Вищого господарського суду, але правопорушення не мають терміну давності, він перед ними відповідатиме і зараз, незважаючи на те, що вже пройшов якийсь певний проміжок часу. Відповідальність за правопорушення завжди може наздогнати людину, яка чинила такі правопорушення. Неважливо, коли ти їх вчинив.
Дякуємо вам, Тетяно, за долучені ваші коментарі. Вам гарного дня бажаємо. Нагадаємо глядачам, що з нами була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань.